Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Марина і це канал про життя в селі. У нас сьогодні нарешті немає вітру, ну такий легенький, але вже все можна робити. Тож сьогодні я буду обробляти дерева і полуниці. Полуницю. Дерева буду обробляти, зараз ще там знайду хорус, скор, подивимося, зараз буду вам показувати. А полуницю буду обробляти біопрепаратами, так як дерева це нам, а полуницю я продаю. Хоча я в тому році взагалі нічим не обробляла, а в цьому році трошки треба її підлікувати. Ну, підлікувати, підлікувати, а буде зараз обробка від кліщів на полуниці. Зараз все розкажу вам і покажу. Так що ходімо. Так, взяла відеречко. Що тут у нас є? Монофосфат калію. Це нам не треба. Так, фалькон не треба. Ринкоцеп. Це все у нас, так сказати, аптечка для винограду. Це що це таке? Шавіт. Хорус. О, це нам треба. Свіч. Ну, це так, зараз подивимося, чим, як і що. Актара. І ось актара. Топаз, не воно. Що це тут? Санмайт. Це цей топсін М закінчується вже. Це тут, а потім нітроамофоска. Що це таке? Залізний купорос. Щось бачу ще пакетики. О, а це в пакетиках ми в минулому році купували на цього жука. Кораген наче продають отак на розлив. Раніше в шприцах, а зараз у таких пакетиках. Ну, а полуничку буду обробляти ось Актофіт. Зараз піду візьму його. А от полуничку буду обробляти, я вже показувала, ось такий набір мені вислали від компанії Гуміно де Галіна. І буду обробляти полуницю ось Актофітом від всяких кліщів. Треба мені п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. Тож зараз буду все це робити. Ой, а оцим я поливала, ж показувала полуницю, а це на днях же ж полила перчика. Ох, і ароматне, воно ж розсада в будинку стоїть, ну, ароматне <laughs> в кавичках. Пахне, звичайно, що я швиденько вікна повідкривала. Ну, воно потім пройшло.
Тож буду зараз заправляти оприскувач. Дуже я задоволена, що ми взяли цей акумуляторний оприскувач, бо ми ще в тому році думали брати, а так щось і передумали. Та, подумали, що там зміниться. А ні, різниця очевидна, це зараз заправила, кнопочку нажала і пішла. п'ять хвилин і все готово. Нічого не треба качати. Так, дерева буду поки обробляти хорусом. Скор не знайшла, немає у нас, але в нас замість скора можна ось і топаз зробити, ну окремо, не знаю, суміш бакову, тільки знаю, що хорус, скор і актара можна робити. А от топаз можна замінити скор, потім що у нас ще фундазол є, Ридоміл Голд. Ну, сьогодні буду тільки хорусом, навіть актарою не буду, є, але вже персик такий, що скоро має цвісти, а це ж бджоли, тож актару не буду додавати, тільки буде обробка одним хорусом. А ще так, як вчора нам виорали город, тож вчора я моркву посадила і бурячок вінігретний. А це ж думаю, щось ще треба рано садити, що я забула. Пішла, знайшла. Сієнка, чорнушка, хто як де називає. У нас воно і те, і те. Так що треба посіяти. Я вже там рядочок чи два сіяла, ще, напевно, з місяць тому. Ні, менше, звичайно, місяць, то я загнула вже. І це зараз піду висію все, що залишилося. Та й подивимося, що будемо сьогодні поробляти. Метелики літають. Але вітерець як подує, так, прохолодно. Ну і передають, що похолодання. Сьогодні вночі було плюс чотири, десь, може, й приморозок. Але не треба. У нас я ходила вчора свиням рвати і пройшлася біля винограду, цей, що ми відкрили, і вже такі ці бруньки вже майже-майже розпустяться. Так що це якщо буде мороз чи приморозок, то все, капець буде. Так, ходімо працювати. Тож, друзі, я вже працюю. Кнопочку натиснула і вперед. Тут як біопрепарати, то я без захисту, але все одно стала, щоб воно на мене не дуло. Я була ж її оце просапала, то бур'янець підсох. Але, ну, все одно де не де ще є. Треба буде далі підсапати.
О, Женьок вже чим займається. Знімають кору. Помічник. Ви всі пишете, молодець, допомагає. Так, він до роботи, йому це подобається допомагати, але інколи <laughs> і око в мами сіпається. Бувають і такі моменти, що йому кажеш ні, а йому все одно треба. Ну, це зараз характер виробляється. Інколи не дуже хоче допомагати, але ми його не змушуємо, він ото сам. Він тільки що з школи прийшов, побачив, що Максим тут робить. І швиденько каже, давай, поки папа там щось робить, він сюди. Але я ж кажу, буває таке, що воно йому не треба, а він лізе, я сам. Да? Це ми будемо до вечора оце його шкрява. Це ж Максиму не дає, тільки він хоче, і все. Та зараз трошки він втомиться, то <laughs> діло піде. Друзі, ми працювали, працювали, <laughs> і у нас виникла ідея поїхати до річки. Переїхали так прогулятися, не тільки ж роботу робити, хоча роботи вистачає. Зараз трошки посидимо та й будемо вже їхати додому. Бо зараз якось на вечір холодно, вітерець піднявся, але тут така гарна картина. Тут орають поле і лелеки, чорногузи, як правильно сказати, літають. Зараз вам покажу, якщо зніметься, воно й буде видно. Ось така краса, але хвилі. Не було вітру, а на вечір щось більше він став. Так що зараз трошки вдома перепочинемо і далі будемо щось поробляти. Перебрала я ось маленький ящичок цибульки, це та, що я сіяла. Ну, домашня, можна сказати. Вона тут різна. Нам вистачить, бо я ще ж і на зиму садила. Зараз, наче зібралася силами, то піду потикаю, посаджу. І ось така це я купувала, біленька і така. Ще треба ту, ми називаємо корчушку, піти вибрати.
Я вже тут саджаю цибулю. Вже ось один, два, три, чотири, п'ять рядочків посадила. І ту сіянку. І зараз продовжую. Подивлюся, можливо, і не всю, бо і зимова, і це ми так багато не садимо. Хоча наша цибуля вже майже закінчилась. Ну, в тому році дуже мало садили. А нам вистачає. Я невеликий любитель цибулі. Так, взяла вже свою, ця така більшенька. Є, звичайно, і маленька, але більшенька. Ту, що купувала біла, то вона така мілка. Я думала, там трошечки її, а воно вийшло аж на три рядки. Бо мілка. В тому році я ще садила отаку, забула, як вона, Red Baron. Також це моя сіянка. Але в тому році я купувала її і садила багатенько, то ну, в салат так, літом вона йде. А от, наприклад, в суп чи ще кудись, воно стає червоне, колір негарний. Тоді думаєш, а що то воно таке так, це окремо посажу. Тож, отут їх буде там десять штучок і все, не буду саджати. Це в мене немає терпіння. Чоловік каже, все, сьогодні йдемо відпочивати, а я кажу, ні, я пішла на город. Вони десь з Женєю пішли готувати вечерю. Кажу, я краще отут буду з землею возитися, мені це подобається. Хоча сказати, е, от цибулю саму цю тикать, тиканку, не дуже я люблю, з дитинства не люблю це. Але що ж приходиться, вже свій город, тож треба садити. Ми взагалі збиралися завтра вдвох, Максим каже. Кажу, ні, я сама пішла, кажу, йдіть, готуйте їсти. Не хочу я їсти готувати, я пішла. Я вон слухаю, як пташечки співають, літають. Хоча шпаки там воно так співають, що я тільки видивляюся, де вони сидять, бо розсаду помідор тягають. Ну, як розсаду, вже як висадиш помідори, я паличками отак закриваю або якісь пакети вішаю. Ну, не знаю. Колись ми як заїхали сюди, в нас е, всю розсаду поїли. Я вирощувала її в квартирі на вікні, в три ряди її там виставляла. Приїхали, висадили. На наступний ранок пішла дивитися, а все, вона так, наче її ножичком хтось порізав. А потім розказали, що це шпаки так поробляють. Тож тепер <laughs> Боремося з ними. І зараз з вами підемо ще до помідорчиків. Я думаю, що вони вже почали сходити. Не заглядала, але ж коли? Два дні тому відкривала, виривала, то вони вже пускали насіннячко біленьке, проклюнулося. Тож, думаю, що хоч, може, рядочок хоч якийсь зійшов. Зараз якраз полью і підемо подивимося.
Відкрила я парничок і дивлюся, що... А що це у нас таке? Ляна. Ляна вже потихеньку сходить. Правда, треба полити. Я легенько поливаю, але все одно, все одно воно заплескалось. Ну, нічого, воно як зійдуть всі, я буду рихлити його.
На сьогодні на городі роботу закінчила я. Подивимося, яка завтра погода буде. Будемо продовжувати, але поки картоплю ще не будемо садити. Вон позаду мене видно, стовпчики вже стоять. Ну так, просто нічого їх не підкопували, але зняли кору. Не на всіх, правда, але на більшості зняли. Щось поки далі не йде робота. Не знаю, якось в цьому році у нас багато чого треба робити і в будинку, і тут, а щось, якийсь такий настрій, що чи треба його робити, чи не треба. Так що поки так, потихеньку. Є натхнення — робимо, немає натхнення — не робимо. <clears throat> Буду йти вже в будинок, бо якось стає прохолодно. Цю ніч, я вже казала, ми прокинулися вранці, було плюс чотири, і, напевно, сьогодні буде ж так само, бо якось прямо ж так, ух, треба йти одягатися. Всім дякую за перегляд, дякую, що зі мною, і до нових зустрічей. Пока-пока.